Багато з цих жінок вже у віці, мають проблеми зі здоров'ям та живуть в різних куточках громади, але намагаються будь-що приїхати і побути разом хоча б раз на рік. До Дня матері, який цього року відзначають в Україні 12 травня, у Коропі збирають мам, що втратили на війні своїх синів.
Я кожен раз, як приглашаю, я приїжджаю. Ця зустріч потрібна, щоб познайомитися з цими матерями, розділити, якось, як кажуть, поділитися горем, воно поменшає, поділитися радістю, вона побільшає. У мене і другий син пішов воювати, хоч перший менше загинув, тепер пішов старший воювати. Нам вже нічого не потрібно, нам потрібно, щоб наших дітей не забували. І ясно, що й нас трошки пам'ятали.
У Коропі зараз працює центр, де для матерів загиблих воїнів завжди відчинені двері і їх чекають.
Всегда заходьте сюди, ну тут для вас. Ми цей центр створювали саме для родин, які воювали, воюють.
Мама — це та людина, яка втратила, на мою думку, найдорожче, втратила свою дитину, сина чи дочку в цій несправедливій війні. Тому держава має приділити максимум уваги і соціального захисту саме для сімей загиблих. Сьогодні матері підняли важливу тему, щоб увіковічнити пам'ять про їхніх синів, пам'ять про героїв саме на території Коропської громади. Тема, повторюсь, дуже тонка, тому що війна продовжується, війна не закінчилася, і ми не знаємо, скільки ще наших хлопців і дівчат віддасть своє життя за Україну. Тому я так розумію, що є певний консенсус в тому, щоб почекати нашої перемоги, і тоді спільними зусиллями, спільно з територіальною громадою, з усіма членами сімей зустрітися і проговорити саме, як ми плануємо реалізувати проєкт.
Для цих жінок День матері – важкий день, бо кожна втратила частинку себе, але вони намагаються жити і підтримувати одна одну.